Всім привіт! Зараз коротко розповім у двох словах, що сталося тоді на Оршівцях на посту. Е, Ми з Дмитром проїжджали повз поста, побачили, як стоять два авто припарковані. Одне авто було абсолютно без людей, друге авто були люди, але поліцейського біля них не було. Е, Ми підійшли на пост, щоб запитатися, в чому проблема, там що сталося. Ну, в такій юмористичній трошки формі, що здесь происходит, там, якщо знаєте цей мем. Е, І, в принципі, одразу поліцейський почався кидатись, е, застосовував фізичну силу без будь-яких на то підстав, виштовхнув мене з поста, сказав, що я був без маски, хоча самі всі, хто перебували тоді на пості, були теж без маски. Тому переглядаємо відео, ставимо лайки. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що здесь происходит?
А хто ви такий? Вийдіть, будь ласка, з поста.
Юрист, в смысле, хто я такий?
Ну, це є адмінприміщення.
Представтесь. Ну то і що ж, це адмінприміщення, ну і?
Шановний, вийдіть, будь ласка, з поста.
А що мені тут забороняє знаходитись?
Ні, та вийдіть з поста, та люди тут, одіньте маску, хто ви такий?
А що мені тут забороняє знаходитись?
Шановний, вийдіть, будь ласка, я ж нормально спілкуюся з вами.
Чому не торкаєтесь? Чому не торкаєтесь?
Каже, ви адекватна людина.
Ваше посвідчення до повного ознайомлення.
Вийдіть, будь ласка, шановний, з зараз вийде.
Заберіть руки, алло.
Та ж нормально, та ж нормальна, адекватна людина.
Чого ви торкаєтесь? Руки забери, ти що, прикалуєшся чи що?
Вийдіть з поста.
Посвідчення до повного ознайомлення. Ти що мене виталкуєш з поста?
Не, не, не стартуйте, не кричіть, тихенько, тихенько, я тебе не боюся з камерою, ти цирки встраювати будеш.
Це адмінбудівля. Я собі захотів, зайшов. В смислі не боїшся? А я що кажу, мене бояться чи що?
Все, що, що ти, ну а що ти береш?
Посвідчення до повного ознайомлення.
Адекватно говоримо, давай, будемо адекватно.
Посвідчення до повного ознайомлення, вісімнадцять частина три.
Шановний, одіньте маски, у вас слюні летять до мене, на мене.
Руки забрав. Що? Я тобі сказав, руки забрав.
Не торкайтесь.
Свої.
А, а, а як робити, як не...
Все нормально. Ми ж тримаємо дистанцію.
Я підійшов нормально, зайшов.
А як, як говорити з людиною, що людина не реагує на мої слова? Як
А
А які у вас слова?
говорити?
ти чого без маски знаходишся тоді?
Вийдіть, будь ласка, це.
А ти чого без маски знаходишся?
Оце моє приміщення. Тут
Боже, яке кончене!
Це твоє власне приміщення, да?
Да, коли ви заходите,
Ви його купили,
Це твоє власне приміщення.
вдівай маску. Та не моє
придбали його.
Це адмінбудівля, ти знаходишся без маски.
приміщення. Я... Чого ти кричиш взагалі?
Що ти тикаєш?
Що, що ти кричиш?
Що ти тикаєш? одна сімдесят дев'ять виконуй.
вісімнадцять пункт три до повного ознайомлення уже. І одінь каскет і вийди на вулицю. Веди себе адекватно.
Ви,
Чуєш, ти чого мене виталкуєш вообще? Ти хто такий?
е, по-перше, то, що ви...
Посвідчення до повного ознайомлення, вісімнадцять частина три, уже виконав.
Я зараз, зараз чекайте.
Виконай вісімнадцять частина три.
Е, у мене є якісь сроки? У мене є сроки виконати на це? Що ви мені?
Уже. Виконайте строки.
Уже?
Уже.
Ні, я розберуся скільки.
На витребування особи.
Я розберуся, коли мені покажуть.
Уже. Витреби документи,
Я покажу.
Ні, не треба нічого розбиратися, є
я нормально тобі сказав.
Я покажу.
вказівка, норма.
Хорошо, дивіться, я не буду вас на провокації. Ви провокатори.
одинадцять сімдесят дев'ять тебе що зобов'язує?
А чому ви провокуєте?
Тебе зобов'язує виталкати мене з поста?
Е, бо ви неадекватно себе ведете.
Слухай, нормально за що
Ви
Я кажу,
запитався?
зайшли, ми
Що тут
я,
нормально спитались.
происходит? Як справи туди-сюди?
дивіться, ну які справи, які справи?
Що?
Зайшов, зайшов без маски в цей пост, бо є люди.
Обичні. А що ти мене виталкуєш? Ну ти що? А ти чого без маски стоїш?
Ну, то я того й ходжу, давай вийдемо на двір.
Що ти мене почав толкати, ти не казав?
Ну, бо вийде на двір, а ти запригнув машину, цей сразу цим своїм.
Що, здіваєшся? Я тобі сказав, вісімнадцять частина три виконай до повного знайомлення.
Цим, е, Бігом?
Бігом. Бігом!
Да, прямо зараз. Ну, вже ми чекаємо
Немедленно!
Е, ш,
хвилини три,
Немедленно!
чекайте,
напевно.
Ще раз я сказав, я витребував документи вісімнадцята частина третя.
чекайте, ми, ми зараз... Дивіться, я зараз, я зараз покажу, я покажу, я не заперечую.
Не зараз, а вже.
Е, уже, уже такого нема в законодавстві.
Не зараз, а вже. Виключи свою камеру.
О, ще на, поставте одну то на цей, бо не буде видно.
Виключи свою камеру на сто два. Сюди. Да? І що?
Да, дзвоніть.
Давай виконай вісімнадцяту частину. А що, сразу вже дзвоним на сто два, ти вже сразу пред'являєш,
Е, через таких, через, через,
Через які?
да? Ай, красавчик.
е,
Давай посвідчення до повного знайомлення.
е, дивіться, то, що ви зараз це говорите, я, я вас таких бачив, я вас таких бачив, е, там клоуни в цирку є багато, я з них навіть
Посвідчення до повного... Та мені все рівно, що ти зараз говориш, чесно. Я теж тебе таких бачу, чесно, без форми ти по-другому б говорив. Ти знаєш, ти по-другому б
Ну а що ти
не сміюся,
говорив.
тут робиш тоді, якщо ти про
вони мені не смішно, мені не
Іди в зал зі
клоунів
смішно.
мною, іди в зал зі мною, по-другому, що ти будеш
розповідаєш?
З тобою. Але мені треба одну руку зв'язати і, одну, і одно око заклеїти.
говорити, ти? Е, до повного знайомлення. Сливка Григорій Анатолійович. Дійсно до двадцять п'ятого, хорошо.
Мені, щоб іти в зал з собою, мені треба одну руку зав'язати до ноги і око заклеїти.
Що? Боже, що ти розказуєш? Ти дивись на себе. Ти зняв би цей каскет і не такий діловий би був.
Ці провокації, це ви як виставите, ви самі собі будете, ви самі собі, ви...
Що ти все? Все, я нормально зайшов на пост, ти мене чого толкав? Ти застосовуєш фізичну силу без будь-яких на це підстав.
Дальше, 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 що дальше?
Ти застосовуєш фізичну силу до будь-яких на це підстав.
Ка- Показав документи, дальше.
Ти застосовуєш фізичну силу без будь-яких підстав.
Заїло що? Дальше що хочеш?
Що ти мовч?
В смысле, що хочете?
Що ти бикуєш? Я не розумію.
Ти чуть-чуть е, перевищив свої службові повноваження, да?
Е, хорошо, на сто два і давай, давай заяву пиши.
Ну і все, вперед, зараз буде. Скажи, що, що пішов?
Ну, все, давай пішов.
Ти з ким говориш ти?
Ну, заяву писати. Не з непонятною людиною.
З ким ти говориш ти?
Хто ви? Представтеся, хто ви такий?
Я тобі сказав, з ким ти говориш? Чого ти має представлятися?
Хто ви? Уче, дистанцію.
Згідно чого?
Згідно тридцять шостої статті ви близько підходите.
Забери, руки забери. Руки забери від мене.
Близько підходите.
Я тобі сказав, руки забрав від мене.
Шановний, я, я бачу вас, ви можете мені загрожувати.
Ти поняв?
Ви,
А вантаж що?
Чим загрожувати?
е, я вас попереджаю, якщо ви будете підходити, зближитися, я
Якщо я. І що?
І що буде?
зможу розцінити ваш рух як загрозу.
І що? І що? Яку загрозу? Де це прописано? Де це прописано?
Я кажу, я так, в законодавстві.
Зісилайтесь на норми закону. Де це прописано? Де? Де?
Да.
Де? Де в законодавстві?
Будь ласка, можна
Я, дивіться, ваш рух,
Де в законодавстві?
слідчу оперативну групу?
та ніде не прописано. Якщо я буду вважати, та що ти, де?
Де в законодавстві це? Де... Ну, а чого ви кажете, чого ви кажете, що це буде
Ми підійшли до
Ну, та, будь ласка,
розраховуватися? Де це де не
поста саме,
не підходьте, у
прописано?
скажімо так,
Я не
вас слюні летять,
зайшли
підходжу. У тебе
або маску одінь.
саме це, це приміщення.
слюні летять, блін. Ти чого без маски сидиш в адмінбудівлі?
А людина, от
Кадр.
Штані підтягніть, бо впадають.
як ніби поліцейський себе, який позиціонує, він почав застосовувати
Штани підтягнути, бо падають?
Да.
фізичну силу, накинувся на нас.
Ну ти кадр, я тобі кажу. Ну ти кадр. Як тебе звати ще раз?
Ну це пост, це ж пост Івано-Франківської області,
Що у вас з
Ні, це
да?
пам'яттю не то?
Оршівці, Оршівці.
Це, це, ну, Оршівці, да, я що таке.
Що у вас з пам'яттю не добре? Ну, ще раз треба може показати.
Ти можеш сказати, хто ти? Як тебе звати?
Хто ти?
Хто ти?
А хто ти?
Чоловік, хто ти?
А ти хто?
Оце до
А тобі яка різниця?
Ну
Івано-Франківської області.
Ти чого мені тикаєш взагалі?
та. Ну, а чого ви мені тикаєте? Ти мені чого тикаєш?
О, а чого вже на ви перейшов?
Чого ти тикаєш мені?
А чого вже на ви перейшов?
Як до мене говориш, так я до тебе говорю.
А чого вже на ви перейшов?
Слухай, чоловіче, що ти хочеш взагалі далі? Говори. Блог знімаєш, блог? Ну, виставляй собі цю клоунаду свою.
Блок. Ну так я вже, <laughs> я тобі як чесно кажу, я подивився на таких, як ти, я виставлю точно таких клоунів.
Та таких, таких як... Таких... Та де?
Це іменно саме настояща клоунада.
Де?
От іменно ти реально клоун.
Де клоунада?
Чоловіче, дивись, нормальні хлопці собі сидять, ні слова не говорять.
Я клоун.
Да.
Що?
Це Франківське, да? До Франківської області.
Mm, да, да, да.
Да, це, це, це Франківське.
Без маски в адмінбудівлі сидить.
Вони нас Вони нас не зупинили, ми підійшли.
Я коли знаходжуся сам в своїй
Ти не сам знаходився, ти з людьми знаходився. Ну що ти вже щось перекручуєш? Ну, ну що ти можеш сказати далі?
Е,
Що ти людей без маски тоді запустив? Ну, дай, дай на це на якусь якісь підстави нормальні.
Дивіться, ви задаєте п'ять питань, п'ять питань, на які ви хочете, щоб я відповідав.
Хорошо, по очереді, вперед.
Ви так говорите бистро, Помаліше. Чи може, це, ви не вживали нічого, ви так швидко говорите, я навіть не співаю за вами.
Вперед. А є якісь підстави вважати, що я вживав?
Та ви говорите так швидко, що я навіть не співаю.
Ну ти що?
Ну то нічого, то Повільніше, щоб люди сприймали.
Ти що? І що, є вже сразу підстави?
Ні, та щоб люди сприймали вас.
Ти не сприймаєш, тому що у тебе трошки розвиток другий, чим у мене, розумієш? А люди, от, наприклад, цей би хлопчина, той би хлопчина.
Теорема Піфагора, розвиток, теорема Піфагора.
Опять. Теорема Піфагора.
Ну, та ж ти грамотний розвиток, скажи.
Теорема Піфагора.
Ну то ж скажи, Ти забіг з камерою, тикаєш мені в лице.
Я не буду казати, що ти робиш. Я що, що тикаю тобі в лице, ти взагалі там з самого заду сидиш.
Я, то, що я- Якщо я йду, якщо я йду, що я не можу пройти попри тебе?
А чого ти мене толкаєш?
Ну, а я йшов в двері, а ти став з камерою
В смислі став? Ти мене начав...
Слухай, я не
Слухай, є все зафіксовано на відео. Що ти юлиш зараз?
Мамі покажеш.
Ти навіть не можеш, ти навіть не можеш відповідати згідно чинного законодавства.
мамі покажеш.
Твоїй мамі я покажу.
Ну,
я прийду домой, покажу твоїй мамі. Кажу, от, дякую, що ви, дякую, що виховали такого сина. От подивіться на цього клоуна.
Ти більше нічого не можеш
Все, коротше, з тобою нема взагалі що говорити. Я тобі кажу, ти безполезний, ти тупо безполезний, понімаєш? Ти безполезний, ти дно поліції.
Я такої- я такої провокації- Це галіма провокація.
Ти дно поліції. Ти просто дно поліції, ти поняв?
Не ведусь. Не ведусь.
Та я бачу, як ти не ведешся.
Не ведусь.
Дно поліції ти, блін. Я тобі кажу.
Дно- дно поліції.
От жалко, що ще в першій роті така от, як ти людина, поняв? Оце жалко просто. Я не знаю, скрипник, як ти взагалі тримає.
Жалко у пчо- у пчолки.
Не знаю, як скрипник ти тримає в в першій роті, реально. Тобі треба десь вообще кинути, вообще, щоб ти не знаю, що робив.
Є, да.
Не буду переходити на лічності, бо не така людина, як ти, звісно.
два, три, сорок шість. одинадцятий район.
Мамі щось там покажеш.
Сказав, що жалко. Я тобі кажу, жалко у пчолки.
Я тобі спитався, чи ти забезпечуєш публічний порядок громадян і захист.
Ну а що, а чим не забезпечую? Тобі помогти?
В смислі?
Помогти?
Я тобі зайшов на пост, я хотів запитатися, ти що мене начав?
Та яке я кажу, я кажу, одіньте маску і вийдіть на двір.
Виталкуєте звідти?
Якщо ні, якщо не...
В смислі, одіньте маску, вийдіть на двір.
Ні, якщо ти не хочеш одягати маску...
А що мене зобов'язує, а що мене зобов'язує на дворі ходити в масці?
Ні, ти, ти на вулиці можеш. Або вийди на двір, або одінь маску.
А чого ти без маски там сидів?
Ну, то бо я виходжу на двір.
Скільки чекати?
Що я хочу? Хочу, я хочу так і роблю.
Боже, сказочний чоловік, чесно слово.
Ну, дивіться, давайте по-нормальному. Є наказ
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
одинадцять сімдесят дев'ять, правильно? Етичні правила поведінки патрульних поліції. Ну, ну, працівників поліції, якщо точніше.
Ти знаєш, що таке застосування фізичної сили?
Там є ча- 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 частина друга, є частина четверта.
Це що, ви мені хочете, щоб я вам якийсь урок провів, чи що?
Там чітко...
Чи що ви хочете?
Ні, я вам розповідаю.
Урок бесіда.
По-перше, частину четверту виконуєте цього наказу, ви не маєте перебивати мене. Ви маєте мені дати закінчити свою розмову.
Ви так швидко говорите, що я не встигаю розуміти, що ви говорите. Повільніше, будь ласка.
Ну, звісно.
Для вас буду по словам, окей.
Давайте.
А, є частина друга, де чітко сказано, що ви маєте, мусите спілкуватись ввічливо. Є, так, є або ділова мова, мовлення.
Так ти воно, війшло і так далі.
Ви знаєте, що таке ділове мовлення?
Ну, я знаю, що я можу спілкуватися до особи на зрозумілій для ній мові. Для неї мові.
Понятно.
Ну, ви не маєте...
Чим, чим я до вас незрозуміло спілкуюся?
Коротше, тут немає символу.
Ви не маєте права тикати, ви не маєте права хамити, ви не маєте права це розповідати поки своїй мамі, татові, там, дядькові, не знаю, там, е, вуйкові чи комусь ще. Ви мусите спілкуватися на ви, ввічливо, нормальним тон, нормальний тон має бути.
А знаєте застосування фізичної сили, коли застосовується вона? А те, що мене виталкували з адмінбудівлі,
Та як, друже, якби я до тебе застосував фізичну силу, ти б це
Він не друже вам,
то що?
почувствував.
ну.
Почувствував, вообще би не почувствував, повір мені.
Ну, хор- хорошо. Що, що, що не так?
Бо тебе взагалі не почувствував.
Що, що не так? Що я роблю не так? Обідив вас чимось? Хлопці.
Ми не обіжені, ми не
Ми зайшли до вас, дивіться, мож,
Ну,
можемо
м,
що далі?
обідатись.
м, дивіться, може у
Ми пацани,
Що далі?
нас якісь...
Ну, що, що ви хочете?
це ви можете обідатись.
Що ти
Це
Дивись, дивись.
хочеш?
ви можете обідатись.
Я не розумію, що ти хочеш.
Я обідатись не можу.
Не ти, на ви.
Зняти блок?
А, дивись, ми зайшли, може у нас якісь є питання, може у нас якась проблема сталася.
Тобто я сказав, одінь маску, вийди, або вийди на двір. Що, в чому проблема?
В смислі?
А чого ви без маски були?
Люди, а люди...
Це ви хочете? А я вийти на двір хотів.
Ні, не ладно, ладно він лише. Чого люди були без маски?
Давайте діалог, правильно?
Питання, чого люди були без маски?
Ведемо. З вами можна вести діалог, я бачу. Реально, з вами можна.
Ну,
Слухаю, спілкуватися, маю бажання.
от ми зайшли до вас, от зайшли на ваш пост. Може у нас якась є проблема сталася.
Так.
Ми хочемо попросити...
Ага, з камерами зайшли і це. Я кажу, давайте поспілкуємось, давайте поспілкуємось на вулиці
З камери, прям з такою, метровою.
Ну,
або одіваємо маски. Так я говорив? Ну,
є, а, ну окей, тоді до вас питання. Чому ви не виконуєте свій наказ саме по те, що ви мусите знаходитись в масі?
бо я не, бо я не знаю, хто ви. Я знаю, це він, це напарник. Я з ним що?
Ти про якусь там своє, своє питання якесь до вас донести, mm-hmm. проблему. Ви почали заламувати його, почали його виносити на вулицю, так ніби якийсь шмат лайна.
Ви відповідаєте за свої слова, чи вам говорити, аби говорити?
А, де, а навіщо?
Заламувати.
Мені, я, мені нема ч...
Заламувати, обґрунтуйте слова заламувати. Ну, якщо ви мужик.
Ну ви, я бачив, я стояв перед ним, ви почали отак от його виносити буквально.
Якщо ти мужик, то давай. Ага, так, все, все, так. Ні, я, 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 я кажу, виходимо на двір, виходимо на двір, виходимо на двір.
Ну все ж є на камері. Мені нема сенсу брехати.
І вийшов на двір.
А, а чим проблема, чому проблема, що ми не можемо там стояти?
Я відповідав.
Це якесь е, секретне приміщення.
Е, та не секретне приміщення. При чому секретне приміщення?
Секретно, вони здійснюють секретну службу.
На вулиці, от виходимо на вулиці, спілкуємося.
За це от е, цей Д Б Р С Б У.
Яке секретне приміщення?
Ну окей, от якщо це не секретне приміщення, чому ми не можемо зайти туди?
Ну, ну, та чо, а, ну, а чого ти маєш тут заходити?
Що нам заважає?
В смислі?
По-перше, не ти, на ви. Я ж до вас на ви не звертаю. Чого ви на мені тикаєте?
Ну, добре, я, я...
Я не ваш товариш.
Я не вихований, каже, да? Нічого страшного, я не вихований, мені можна.
Е, цей. А,
Е, давайте не будемо фонити. Хтось один говорить, а ви чи ви фон?
Ні. Ні.
Ну, та давайте уважаємо один одного.
Я ж хочу, то і роблю.
Ну, то все робіть. Якщо, ну, а що, про який можемо мовити діалог? Якщо двоє людей одновременно говорять швидко. Я не встигаю нічого відповісти.
Бистро. Бистро. Я не успіваю, бистро.
ну, я ще раз, я повільно кажу, що ми зайшли до вас. Чому ви не вислухали нас і
Я, ну, розумієте, ну це більше,
Я.
почали нас...
Ви.
це, це мелоч, це провокація, розумієте, така
А навіщо ви...
Я зайшов нормально на пост, просто зайшов на пост.
очевидна.
Ти наче мені грубити і виталкувати мене з поста.
Дивіться,
Ти мені кажеш, що я
Добре, я...
від того, що у вас, від того, що у вас великі очі робляться і маленькі, від того нічого не міняється.
щось провокую? І я провокую цим?
Розумієте?
Ну питання, я цим провокую?
Ну, ви, ви провокуєте. Ну, ви кажете, ти дно, ти дно.
Я зайшов, чого хлопець на мене не почав пригати, там, скакати і так далі. Ти що, Брюс Лі чи Джет Лі?
Кому не треба? Та де Брюс Лі, хто я?
Хто ти є, альо? Ну так а зачем ти? Ну зачем ти це робиш?
А, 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 що, а що ти зараз, оце, до чого цей сирбор зараз твій словесний?
Я ж не можу поняти. Та бо зачем ти мене виталкував з поста?
Дивіться, якщо у мене, наприклад, от на мене напали.
З ним я можу говорити, я з ним можу говорити.
От, от дивіться, от на,
Це адекватно.
Говори з ким хочеш, чесно, мені все рівно,
дивіться, на мене напали, наприклад,
Ви подивитися.
реально.
я... Ми ще ж нічого не почали говорити. Для чому ви...
Та я сказав, давайте вийдемо на двір. Ви мене навіть не хотіли слухати.
А чому ви, навіщо ви попросили це?
Я побачив, що нема діалогу.
Які, вам якби була потрібна допомога, заходить людина, каже, допоможіть мені, або треба то-то, то-то.
Е, коротше, ми
На це заходить камера і починається провокація.
А в чому проблема камери? Камеру можна знімати?
Дивіться, я, е, я, як тебе звати? Мене, мене звуть Гріша. Е, е, не, е, я, особа, особа, е, дивіться, е, я е, провокатора від е, обичної людини можу відлічити.
Ну я радий, ну я ну. Особа, якщо <laughs> особа.
Коли зайшла людина і ти дно, ти дно, ти дно, ти дно, я не хочу, я не хочу, я не
Давайте, я, я сказав,
Ми до вас нічого
хочу.
давай запишемо відео.
такого не казали.
Я, я сказав, можна це все.
Вот ваш
Ну хто? Ну,
У нас камери.
інтелігент.
ну так він же ж не почав казати, що видно.
Все, е, слухай, чим ти, що ти мені блог хочеш зняти? Знімаю. Що ти хочеш від мене?
Я з вами спілкуюсь, пане.
Вивести мене на якусь розмову?
Наразі я з вами спілкуюсь.
Та це, я тобі кажу, я нічого такого не роблю, бо нормальний люд буде бачити, хто є хто.
Я сказав, бо я потім, я потім зайшов на прямий ефір і розказав.
Розумієш? Ну, все, хіба ж ти наріжеш?
А хто, а де тут нормальний люд?
Да?
А хто ненормальний?
Ну, як, мі- як мінімум, ти нормальна людина. Якщо ти подивишся відео, ти скажеш, там нема що викладати.
Ми подивимося. Ну, дивіться, я ж це кажу не тому, що мені нема сенсу брехати.
Що далі?
Все ж є на камеру.
Контент. Ти блогер, заробляєш
Ну для чого мені брехати?
Я тобі реально кажу, він, він
цим гроші?
Чим? А ви хочете, щоб я вам чимось поділився, чи що?
Ну. Ну, ні, то я буду знати, що, чи, чим тобі може допомогти, що ти робиш?
я тобі реально кажу, він, коротше, почав там ісполняти, ну, типу, вот там.
Ну, чим собі допомогти?
Для чого? Я до вас не звертався по свою фінансову допомогу якусь
Ну, е,
Коротше, і виходить, ми стоїмо.
від вас.
І у нас камери, дуже велика.
хоч би в армії, наверное, в армії служили? Вряд ли.
І виходить, так от дивиться лице, а він
Вряд ли, такі в армії не служать.
Повір мені, там, де я був, то тобі навіть не снилось.
Ой-ой-ой, і де?
я реально я приближав, кажу, що за машина,
Де ви були? Скажи, де ти був? Ти б якби був десь, ти б не знімав, не ходив, не робив цю клоунаду.
Ёб твою мать, там, пизда, я, я потом
Я нічого поганого не зробив. Я нікому поганого.
Тобто
э,
Я...
звернення до патрульних
поліцейський сказав, бля,
Той, хто знає мене,
поліції, то до поліцейських,
блядь, камеру
ну.
це є клоунада, правильно?
пиздец, я
А де яке звернення?
Ви людей називаєте, громадян називаєте клоунами, правильно я розумію?
я думав, що я ну, типу, я хотів під'їхати, блядь,
А ви цирковод, ну, той, хто дирижує.
Все, ви вирулюєте, вирулюєте, витягуєте з нічого щось, да?
Ну ви ж кажете клоунада.
Екшена.
да?
Екшена не буде, друже.
Ні, не, то не
Не буде екшена.
По-перше, ну, не тикай. Чого ти мені тикаєш? Я от не розумію.
Ну, все.
От ти, ти, я ж з ва, я ж з вами абсолютно ніколи не бачився.
Вибачте, вибачте, будь ласка, що я вам тикнув, що я вас обідав.
але свиня
Цим обідав вас?
Тобто вас, ну, абсолютно не хвилює якісь накази, тобто, ну, це все для дебілів, які. Ви, ви на іншому рівні, ви, ну...
спина мерзає, у мене там гулі на гулі, коротше, не переживаю,
Ну, які, які накази? Обґрунтуйте, що ви саме маєте.
одинадцять сімдесят дев'ять, ви не знаєте цей наказ?
я два рази, ну, паніку десь так, два рази чуть не потеряв сознание, поняв?
І, і що ви маєте на увазі? Що тактовне звернення до громадян?
Звісно, правильно.
Я, мені ставало погано після шостого, я не знаю, там дев'ять
Так. І що саме, де не тактовно? Це, що я кажу, друже,
Дру... Ну, це не тактовно.
я тобі реально кажу,
Може, я не хочу, щоб ви мене так називали,
я
і я лис почав
друже.
не буду.
Так ви вже я десь раз сказав, що не треба, ви називаєте мене так.
займатися, я от взяв
Ну, то все не буду знати.
Холодно, ми хочемо постояти в приміщенні.
це, я знаю просто, заступають, на постах заступили, я не думав, що ви заступите, я
Це не, не є центр обігріву. Якщо потрібно, я вам надам таку допомогу обігрітися.
Ні, не треба мене обігрівати, це
думав, що
Ну, все, якщо...
дивно трішки.
Вот.
Welcome to the club, buddy.
А ви, ви по, по суті говоріть. Ви хочете екшен? Нема. Ну, нема екшена.
Та екшен вже є, ну, бо тому що і так, як ви себе поводите, це неадекватно.
Я...
Ви абсолютно не вселяєте якусь довіру до вас.
Ага.
Розумієте? І по, а потім, що саме цікаве, і в той же час образливо, і мені теж, бо я громадянин цієї держави.
Другий раз.
Потім люди кажуть, що поліція така, поліція там всяка і тому подібне.
Я це ж не можу сказати.
Ну ви ж самі своїми ж діями це показуєте.
Я буду, я зараз
Ви зараз сидите в телефоні, коли я до вас звертаюсь.
Ні, не в телефоні, я включаю відеокамеру.
це у мене спина така, знаєш, у мене так.
Я хочу теж мати е, екшен. Слухаю вас, розкажіть, подивіться, прийшов чоловік, прийшов в камеру, тикав мені в лице, не реагує на мої вимоги, перешкоджає виконання службових обов'язків, і, а, а також намагається спровокувати.
Тикав до вас в лице, ви сиділи на місці, ми до вас звернулись, ви почали нас відштовховувати. І в чому проблема? Почали хамувати, почали...
Хамувати.
О...
А чому, коли я почав знімати, чого ви починаєте труїти? Не, е, труїти то...
Що значить труїти? Українську мову, будь ласка. Виконуйте закон України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Во. І швидше не треба говорити. Говоріть медленно, щоб я вас розумів. Бо тому що,
Ну, я бачу, ви не медленно, не швидко не, понімаєте. Не понімаєте. Не, не медленно, а повільно.
ну, суржик, ми такі, такі в районі такому живемо.
Ну, закон України про мову, ну, треба виконувати.
Ви, ну, вибачайте. Я, якщо вже є, то є.
А не треба вибачатися, просто виконувати. Ну, менше з тим, ну, це просто тавтологія.
Добре, добре. Е, тобто ви хочете зняти блог, тобто ви прийшли зняти екшен, так? Чого ви прийшли на пост?
Ні, ми до вас звернулись просто.
Яка допомога потрібна, скажіть?
Ми до вас звернулись.
От є поліцейський, які, з яким ви не маєте ніякого діалогу. Звертайтеся до нього. Я хочу бачити. Якщо ви прийшли звернути.
Ми до вас звернулись, можливо.
Ну, давайте я слухаю.
Окей, ми, можливо, до нього звернулись, але ви ж почали з нами це...
Можливо, а неможливо. Що ви хочете від мене? Кажіть, будь ласка, яка допомога потрібна?
Мені потрібна допомога, щоб ви почали себе вести, ну, так, як треба, згідно наказу одинадцять сімдесят дев'ять, знову ж таки.
Як треба? Так, як вам нравиться, чи так, як, е, ну,
Ні, так, як треба поліцейським себе поводити.
добре тоді. Е,
Ну, ви не
Знімай на цю камеру,
рахую.
знаєте, звісно, як це робити.
знімай на цю камеру, да.
І от, що ви, пане, ви, вам потрібна моя допомога?
Пане?
Да.
Уже пане. Та ж ти тільки що мутюкався там,
Ну, ну,
О, трішки
ну.
матюкався.
виховну, виховний процес провели.
Відповідай, ви відпові,
<laughs>
Що?
відповідайте за свої слова. Матюкався?
Що? Що саме?
Я матюкався?
Грубив. Ну, по крайней мере, грубив.
Ну, якщо, розумієте, грубощі можуть бути різні. Для когось, я казав, друже, для нього не нравиться.
От потримай, дай йому, я дай йому покажу, от дай, от просто людина, ну...
Чекай секунду, бо мені хтось дзвонить, там, секунду.
Е, давай, я теж можу виставитись, хочу.
десять двадцять шість. Знаєш свій наказ?
Я хочу, що?
десять двадцять шість свій наказ, знаєш?
Що, я знімаю на вулиці собі.
Я тобі забороняю мене знімати.
А я не тебе знімаю, тікай. Я, я знімаю туалет.
Я тебе забороняю. Я забороняю тобі.
Я туалет знімаю, ви на, на фоні туалету.
Алло, да.
Шановний. Ні, продовжуємо, продовжуємо.
Познімав?
Ви були зайняті, я хочу теж екшен зняти.
Давай, веди свій блог.
Алло. Не блог, я знімаю територію, вулицю собі, а ви... І тут ходить людина. Що? Я, я, я запитував, нічого людині не потрібно, можна вже тоді, ну, собі займатися своїми справами.
Ти вже можеш займатися, ти вже це. Зараз на тебе напишуться заяви, скарги, все.
А...
Свободний, можеш ти на пост собі відпочивати, добре?
Угу.
Окей?
Да.
Що ти знімаєш?
Ні, я знімаю от вулицю, чого ви?
Що ти знімаєш? Я тобі забороняю не знімати.
Ну, ну.
І я тебе забороняю, що ти знімаєш? десять двадцять шість. Цей пристрій входить в наказ ваш, а?
десять двадцять шість. Та це мій лічний пристрій, що я ним хочу, то й роблю.
А ти лічним пристроєм можеш користуватися на службі?
Да, да. Я можу знімати.
Да? Що да, да? Що да, да?
Що хочу, то можу знімати.
Де це прописано? Яким законодавчим актом?
Та я не можу, я собі знімаю для себе, для себе знімаю, я не для служби. Не...
Ти скажи, ти на службі маєш право знімати, ти ще раз питаю.
Що, я людина.
Я людина?
Та при чому тут ти людина чи ні?
Я, ну, я маю право користуватися телефоном.
При чому тут ти людина чи ні? Ти зараз знаходишся на службі.
Все, маєте право скаржити мої дії.
Ти службово-посадова особа.
Маєте право скаржити мої дії.
Ти службово-посадова особа.
Якщо вам не подобається, що я користуюся своїм пристроєм собі в своїх цілях.
Ти не чуєш? Ти службово-посадова особа.
І що, я не людина?
Ти зараз цими пристроями не маєш права користуватися. Я тобі ще раз кажу, бо його нема, на ньому ні інвентарного номера, ні флеш-носія, ні п'ятдесят.
А на що мені на моєму телефоні номер інвентарний? Ви на камері свій номер бийте.
Ой, боже мой.
Так, таке треба стука, треба, треба більше, теорему треба знати.
Чесно, отак. На, надо, надо реально отак іменно по дереву стукати. Тут нема по, що, по чому постукати.
А ви, ви, ви заробляєте, ви блоги, блоги, блоги знімаєте, ви заробляєте гроші?
А по голові я не, немає права стукати. Тобі, а? На тобі? На тобі можна заробити дуже багато, бо таких, як ти, мало, чесно.
Ні.
Реально, да. На тобі можна заробити гроші.
Чого?
Ну, бо такий ти, ну що чого? Можна заробити на тобі гроші, реально.
Є був, є був, є був, є був один, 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 ну,
Адекватно зайшли на пост. Ти чесно, ти, я не знаю, ти просто неадекватна, понімаєш? Ти реально неадекватна, тобі чесно кажу.
а ви? От чо, от чо, от чо ви мене називаєте?
Такий розумний капець, чесно.
Чим обґрунтуєте, що я неадекватна?
Неадекватна особа — це та особа, яка без наявних на то причин просто виталкує з, як ви кажете, адмінбудівля.
Яка? Ну, то е, це, це вже питання, розумієш?
Адмінбудівля. Чому люди знаходились без маски там?
Десь,
Чому ви знаходились без маски, а мене без маски почали виталкувати?
а чого ви не оділи маску на вимогу?
А що, а що, а що, а що?
Чого не оділи маску?
А що, що?
Ну, чого не, не хочу.
Не хочу, не хочу. І? І що?
Все, я хотів вийти на вулицю.
І що? А я не хочу. І? А я хотів там стояти, чого ти мене толкав?
Ну, і то, і що мені, я, я, тоді я заложник уже, виходить.
А чого ти мене толкав?
То ви мені, ви мені перешкоджали виконувати службові обов'язки?
Я хотів там стояти. Я що перескажав?
Службові обов'язки виконуєте?
Які?
Стали на моєму шляху.
Які? А, на тво...
Я вам казав відійти, а ви не відходили.
Так, чекай, стати на твоєму шляху, це значить, е, це, заважати, да?
Так, я хотів виконувати службові обов'язки. От в мене от машина зупинена.
Все, коротше, з тобою нема що говорити.
Чому, чому ви перешкоджали службові?
Іди, іди відпочивай, іди відпочивай, іди, іди сядь відпочинь.
Чому ви перешкоджали?
Все, іди сядь відпочинь, чесно.
Чому ви перешкоджали виконувати службові обов'язки?
Все, все, всього хорошого, давай. Всього хорошого.
Добре.
Все, іди.
Хорошо.